Усім привіт, доброго вечора. Сьогодні у нас знов наша Mazda MPV Женьки. Сьогодні будемо замінювати ось такий натяжний ролик та його сервісний ремінь. Не тому, що прийшов час, а тому, що вже все, не їде. Для початку що будемо робити? Спробуємо зняти колесо, зняти підкрилок колеса та дібратися якось так. Давайте будемо пробувати. Поїхали. Так, ну а що сталося з нашим ременем? Наш ролик його іскривило. Не знаю, як так зробити, щоб ви побачили, але треба його замінювати. Ремінь жорстко послаб. Як вам так показати? Ось, бачите? Зараз, якщо заводимо, то крутяться тільки шків коленвалу нижній. Зараз будемо якось з-під машини доставати. Не знаю, якось вдвох зробимо. Поїхали. Ремонт на коліночках знову з вами. Так, ну ось наш ролик, бачите, виламало і він неровно стоїть. Ремінь наш зліз аж туди застряг і почав там рватися. Я так щупав, нащупав, що він надірвався трошки. Що вам потрібно зробити? Зняти ось сюди цю приблуду, як вона називається, підкрилок. Її так загнути можна наполовину. Відкрити капот і будемо працювати зверху і знизу. Тому що ями в нас немає, так би ми стали і в нас був би хоч якийсь там доступ, і ми б зробили. Зараз вам треба запам'ятати або сфотографувати, як він йде, щоб у вас потім не було ніякої проблеми. Зверху я буду відкручувати ролик, поставлю ролик, потім я його натягну і поставлю ремень. Але це просто на словах, потрібно <laughs> то робити і бачити. Так що поїхали. Коротше, друзі, в мене влізла маленька трещоточка тут сюди з маленькою головкою. Відкручую я того ролика і все, він буде вільний. Потім його достаю, знімаю старий ремень і зараз вам усе покажу. Коротше, головкою відкрутили, так, щоб болт виліз. І далі в мене, ну, трещотка не хотіла, коротше, вилізати. І закрутив трішки обратно і вже ключом таким звичайним крутимо, рожковим. І зараз він вже вилізе. Треба тримати, щоб він Женьку на голову не впав. <laughs> Так. Ого, я це не люблю. Гля. Все, подшипнику хана, ролику хана. Диви, ото движуха, зато Дайко, Форд. Ну, до речі, новий в нас теж Дайко. Форд, ще Фомоко. Ти диви, опа, ну тут, блядь. Прям бачите? Яка движуха именно.
Ну, вивернув.
Та ще походить, Женька, ставь обратно, нормально. Ще походить.
У мене є знайомий, я йому <laughs> пихну.
<laughs> Ну давай ставити новий. Ну і ремішочок теж новий, може ремішочок ще не будемо ставити. Ремішочок такий, ти диви. Ще в доброму стані, може ще походить пусть.
Якщо заклеїмо.
Ну ось такий дайко новий ставимо. Кому потрібно номер, я напишу, коротше, номер. Ось так. Такий добрий ролик. Ось сюди будемо вставляти теж трещоточку, вороток і його, коротше, підтягувати. Ну все, поїхали, будемо ставити. А, до речі, в новому нема бовта. Так що бовт потрібно ставити старий.
Що тут вроде якоби стерти чуть-чуть.
Ну да. Об двигун там вже трішки терся. Не тільки бовт, а ще от эта шляпа. Коротше, вона, ну, немає її в комплекті. Так що, ну, треба ставити стару. Ну, коротше, що зробили? Прикрутили його. Потім взяли ремішок, прикинули, як воно, ну, повинно щоб було. Там Женька десь підтримував, я десь підтримував. Бачите, як повинно щоб було, так? Генератор. Тут, оп, об ролик. Пішло на генератор, пішло на руль. З руля на кондиціонер. З кондиціонера на коленвал тут. Ось так. Опять на ролик і на генератор. Бачите? І поставили. Ремня тут проділи, тут є такий палець може влізти. Так боком його засунули. Потім я взяв трещотку, сюди вставив її, відігнув, Женька підправив і усе по місцям. Звертайте увагу, що все тут, як Женька сказав, по колії. Тут, тут. Та пробуйте заводити. Отаке движуха! Отаке движуха, ото я сказав. Друзі, незважаючи на те, що у нас ремонт на коліночках, ось так, без ями, без нічого. Ремішок стоїть, усе добре, усе крутиться. Тут у нас все теж прелесно, шикарно. Так що ставимо лайк, підписуємося. І ніколи не боїмося робити нічого своїми руками. Давайте. Женька, передай вітанечка.
Всегда можна купити нову машину.
<laughs>
Максимум.